Знову у цій студії ми підбиваємо підсумки за минулий тиждень, який видався нелегким та напруженим для українців. Час місцевих новин надалі розкаже вам про головні події в країні та в нашому регіоні. Доброго вечора! Як євро і революція гуляла Україною та містами нашого регіону, про найголовніше просто зараз. Український люд не здається. Кількість мітингувальників на Майдані Незалежності не зменшується. Люди прибувають до Києва, бо аж ніяк не можуть закрити очі на вчинки чинної влади, які щоразу шокують. Тема євроінтеграції вже не є єдиним бажанням українців. Перед євромайданівцями тепер постало завдання мінімум – звільнення політичних в'язнів, кримінальні справи проти Захарченка та беркутівців, які винні у побитті демонстрантів, відставка уряду Азарова. Завдання максимум – дострокові парламентські та президентські вибори. На виконання заклику Києва штаб Координаційної ради Львівської області оголосив на друге і третє грудня загальнообласний страйк. Його у Дрогобичі прийняли як належне, та, правда, не кожен підприємець готовий зачинити двері свого підприємства на час всеукраїнського страйку. Інші зустрілися віч-на-віч із страхом втратити робоче місце.
Сьогодні ми закривалися, так. Коли сьогодні був страйк, ми були зачинені.
А завтра ви готові це зробити?
Якщо буде потрібно, так.
Ви...
Ми готові на все, але люди до нас йдуть взяти собі теплу річ, взяти теплі е, е, шкарпетки чи що-небудь. Значить, якщо ми закриємо, то ми е, що вийде? Що ми краще не зробимо ні для людей, ні для себе. Ми ж обслуговуючи е, сфера обслуговування, ми мусимо, коли люди відпочивають, коли людей найбільше, ми повинні тоді бути відкриті, щоб вони могли собі от взяти тепленькі шкарпетки, взяти ковдрочку.
Але ми вже таке думали, цієї зміни то зробити, але було таке питання. Дуже багато було звернень в лікарню відвести, дітей в садочок, і ми вирішили все-таки вийти на роботу. Розумієте? А така думка була у нас, щоб... А підтримуємо Майдан за асоціацію, і тих бандитів треба до криміналу.
Я на роботі, я готова, але як нам скажуть господарі, знаєте, таке.
А не йшло мова зовсім про таке, щоб домовлялися на ринку, не було такого?
Ні, ще нічого. Ну ми чули, що ніби говорять, але як буде, ще не знаю.
Тобто потрібен такий один організатор, який це все
Так, так, потрібна людина, щоб то підняв.
Дрогобицький міський голова Олексій Радзієвський на оперативній нараді в ратуші закликав не втягувати дітей у політику, забезпечити навчально-виховний процес. І не лише на школярів впала заборона страйкувати.
Я не дозволю страйкувати колективам комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста Дрогобича.
Мені стає сумно, коли навіть я лише тільки подумаю про те, що місто може залишитися без тепла, без води, без електропостачання, без газопостачання.
Відтак, всезагальний страйк у Дрогобичі не відбувся у повній мірі. Проте мітинги відбувалися традиційно на площі Ринок, де щоразу студентство і мешканці Дрогобича висловлювали свою позицію та вирушали до Києва. четвертого грудня прем'єр-міністр України Микола Азаров пригрозив Західній Україні недоотриманням бюджетних коштів, назвавши аморальністю і безвідповідальністю діяльність місцевих чиновників у зв'язку із непрацюючою місцевою владою. Проте варто зауважити, що всі органи місцевих рад Львівщини та, зокрема, Львівської обласної ради знаходяться на своїх робочих місцях. Про те, що такі слова Миколи Азарова можна розцінювати лише як погрози без жодного законного підґрунтя, запевнив Ярослав Качмарик, голова бюджетної комісії Львівської обласної ради. Своє бачення цієї ситуації пояснив перший заступник очільника міста Дрогобич Олександр Коростельов.
Я думаю, це емоційна така заява, викликана політичною позицією мешканців Західної країни відносно того, що відбувається в Україні. І вона не відповідає дійсності, і така, на мою думку, практично неможлива. Чому? Тому що є законодавство, є податковий кодекс, є бюджетний кодекс, і ніхто не може собі дозволити порушувати те, що написано в законі. Тому що е, порушення веде до відповідальності, в тому числі і кримінальної.
Більше того, на Львівщині розподілено п'ятдесят два мільйони триста тисяч гривень додаткової дотації з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевим бюджетам. Про це йдеться у розпорядженні голови Львівської облдержадміністрації Олега Сала від четвертого грудня, оприлюдненому на сайті ЛОДА. Кошти спрямують місцевим бюджетам Львівщини на оплату праці працівникам бюджетних установ. У четвер, п'ятого грудня, у Києві розпочалося двадцяте міністерське засідання Організації із безпеки та співробітництва в Європі. Захід відбувається на тлі масштабних акцій протесту в Україні через те, що влада не підписала угоду про асоціацію із Євросоюзом, а також через розгін мирних протестувальників на Майдані Незалежності тридцятого листопада. О Б С Є закликає Україну до мирного діалогу. Окрім того, українська влада і опозиція погодилися на план Генсека Ради Європи щодо розслідування силового розгону Євро... Євромайдану у Києві. За таким планом має бути створено наглядова група за розслідуванням, у яку війде представник опозиції, влади та представник Європи.
Цього ж дня Дрогобич надалі вибухав мітингами в підтримку столичного Євромайдану. Також на великому екрані міста транслювалися прямі включення з Києва, де перебуває значна кількість дрогобичан. А у залі засідань Трускавецької міської ради відбулася прес-конференція Координаційної ради підтримки Євромайдану. Учасники прес-конференції поінформували журналістів про те, що Координаційна рада трансформувалася у штаб національного опору, який координує свої дії із аналогічними структурами у Львові та в Києві. Йшлося також про єдиний легітимний шлях до змін України, України – це імпічмент президента, відставка уряду та проведення дострокових виборів.
Тепер <clears throat> щодо, може, головної мети, для якої ми вас запросили, товариство. Отже, метою є те, чого, напевно, чекають всі останнім часом, це є викладення чіткого плану дій, який призведе до реалізації конкретно окресленої мети. Ми усвідомлюємо, що місто Трускавець – це лише один, одна деталь того величезного механізму зміни держави з назвою Євромайдан, то відтак ми і цей план розробили щодо міста Трускавця. Він може бути універсальним для будь-якого окремо взятого міста, а наслідком втілення цього плану, відповідно, буде досягнення кінцевої мети. Це зміни цілої держави. Мирна зміна стану, який сьогодні є в державі.
Що для цього може зробити громада Трускавця? Потрібно акумулювати ресурси, в тому числі і кошти, для підтримки Євромайдану. Якщо на Майдані буде не менше десяти тисяч мітингувальників, силові структури не наважаться провадити будь-які насильницькі дії. Тому ряди протестувальників потрібно поповнювати. Внаслідок чого ввечері цього дня під час урочистого віча до Києва із Трускавця виїхала колона автомобілістів. За останніми даними, загальна кількість трускавчан поповнили Євромайдан Києва близько п'ятьма сотнями. У п'ятницю шостого грудня в Україні оголосили акцію «Зупини країну на п'ять хвилин». У Дрогобичі кількадесят молодих активістів взяли участь у флешмобі «Зупини країну на п'ять хвилин», безперестанно ходячи на пішохідному переході, зупинили рух автотранспорту. Акція відбулася із дванадцятої нуль нуль до дванадцятої нуль п'ять на одній із найнасиченіших магістралей Дрогобича, вулиці Пилипа Орлика. Своєю акцією дрогобицька молодь, так само як і студенти у Києві та інших українських містах, попередили владу, що у випадку невиконання їхніх вимог вони готові вдатися до радикальніших протестних дій.
Отже, наша сьогоднішня акція носить попереджувальний характер. Це акція, щоб привернути максимальну увагу громадян, привернути увагу громадськості до подій, які відбуваються зараз в країні. Ми молодь шукаємо нові шляхи для поширення інформації, тобто акція, яка виходить за рамки Євро... за рамки Майдану, за рамки мітингів. Тобто таким способом ми вирішили відстояти свою позицію.
На п'ять ця акція всеукраїнська з дванадцятої до п'ять по дванадцятій по цілій Україні. Саме таким способом активісти перегороджують дорогу, зупиняють рух транспорту. Зупинись країну, все, що можна сказати.
Також шостого грудня в засобах масової інформації з'явилося повідомлення. Президент України Віктор Янукович у п'ятницю підписав стратегічну угоду із Росією, яка включає в себе зобов'язання про приєднання до Митного союзу. Джерелом інформації виступив редактор The Economist Едвард Лукас. Наразі дана інформація перевіряється. Нагадаємо, що завжди на Євромайдані у Києві є представники нашої команди, які, незважаючи на періоди, в яких не бачаються конкретні дії у столиці, не залишаються бездіяльними. Як повідомив засновник Твого радіо та телеканалу «Алсет» Віктор Возняк, під час мирних демонстрацій на Євромайдані втілилася ідея руками дрогобичан, а саме ідея оформлення новорічної ялинки на головному майдані. Так звану йолку вдягли у прапори України та Євросоюзу і у плакати із різними гаслами євромайданівців, які увійдуть в історію. Подав таку ідею Левко Скоп, який разом із Віктором Возняком надалі організовували роботу щодо прикрашення ялинки творчістю бажаючих та роботами художників. Бюджет дві тисячі чотирнадцять. Таємниці привідкрито. Слухання щодо формування бюджету із дві тисячі чотирнадцятого року призначені на двадцяте грудня цього року. Проте, як заявив Олександр Коростельов, на даний момент контрольних цифр щодо цього немає. Ситуацію, що склалася, перший заступник міського голови називає найгіршою за часи незалежності держави. Бюджет дві тисячі чотирнадцять, на жаль, лякає ще більше, ніж бюджет дві тисячі тринадцять. Які тенденції слід врахувати перед затвердженням бюджету, аби не опинитися у грошовій пастці, що тягне за собою заборгованість у всіх сферах діяльності, відкрито перерахував очільник міста Олексій Радзієвський на понеділковій нараді у ратуші.
Я чекаю від вас пропозиції, від кожного керівника щодо скорочення штатів управлінського персоналу. І ця справа не обійде стороною жодне управління, жоден відділ, жодну структуру Дрогобицької міської ради. Я не встановлюю зараз параметрів того скорочення, але вже попереджаю вас, шановні колеги, прошу з розумінням до цього поставитися. Іншого виходу в нас немає.
Також двадцятого грудня на тридцять дев'ятій сесії Дрогобицької міської ради шостого скликання на розгляд сесії пропонується такий порядок денний: бюджетні питання, питання приватизації, земельні питання.
Нові технології ремонту доріг у Дрогобичі. другого грудня на вулиці Самбірській проводились ремонтні роботи дороги або того, що від неї залишилося. Фарширували дрогобицькі ями шутровою сумішю із піском. Наступного дня такого ремонту зазнали дороги також і вулиці Євгена Коновальця. Як довго такі технології приховають суворість глибоких ям – питання часу. А нагальне залишається питання, чи буде чим посипати зимові дороги. Як до зими готується місто Дрогобич, прокоментував директор департаменту міського господарства Іван Лепкий.
Що стосується підготовки до зими, в плані ми говорили, що комбінат міського господарства почав розвозити і підготовляти підготовлені ящики і піскосуміш на, по маршрутах, на, по наших вулицях міста. На сьогоднішній день встановлено сто ящиків.
Сто ящиків багато, це чимало, покаже суворість зими, яка нерідко залишає комунальні підприємства обезброєними. Мешканці Дрогобича повідомили нас по телефону про свої враження, яке у них склалося у зв'язку із заходами підготовки до зими. А саме про те, що на вулицю Самбірську ящиків забракло. Пісок повисипали на тротуар. Мешканці змушені обходити такі барикади проїжджою частиною. У Дрогобичі вшанували людей із особливими потребами. Традиційно третього грудня Україна разом із міжнародною спільнотою відзначає День інвалідів. Ця дата покликана зосередити увагу на індивідуальних та соціальних потребах неповносправних людей, забезпечити їм гідний рівень життя, а також підвищити поінформованість суспільства щодо їх проблем. Відтак, щорічно в Дрогобичі проводиться низка заходів, спрямованих на захист цієї вразливої категорії громадян. Цьогоріч урочиста академія відбулася у приміщенні Центру душпастерства молоді Української греко-католицької церкви за участю громадських дев'яти е, та благодійних організацій міста, які опікуються людьми із обмеженими фізичними можливостями. Гостям свята дарували подарунки у вигляді технічних засобів, за допомогою яких люди із вадами зору та опорно-рухового апарату зможуть поновити зв'язок із навколишнім середовищем. Також у кафе «Зорепад» за святковим столом зібралося чимало літніх людей на цікаву урочисту програму. Святом добра і милосердя назвали ведучі даний захід. Як і годиться за українським звичаєм, початок зустрічі стала молитва у виконанні хору «Калинонька».
Левову частку у обслуговуванні та наданні спеціальних послуг для таких людей на себе бере територіальний центр у місті Дрогобичі. Директор центру Марія Лютик повідомила про важливість допомоги кожного мешканця тим людям, які цього потребують. Бо, бо кількість таких людей вражає в той момент, коли ми про них навіть не здогадуємось.
На обліку в нашому територіальному центру нараховується сімсот двадцять інвалідів в різних структурних підрозділах. Це у відділенні грошової допомоги, соціально-побутової адаптації, медико-соціальної, ну і, звичайно, відділенні дома. У відділенні дома в нас нараховується сто сорок п'ять одиноких інвалідів, для як-, до яких ходять наші соціальні робітники більше двох разів в тиждень, допомагають їм прибирати, купляти продукти, оформляти субсидії, взагалі все, що потрібно людині, що їй необхідно. Для таких людей сьогодні ми також попрацювали і сформували сто сорок п'ять продуктових наборів, які наші соціальні робітники віднесли їм сьогодні по домівках.
Урочисте дійство супроводжувалося концертною програмою, під час якої люди із вадами здоров'я бодай на мить забували про свої проблеми, зустріч з якими у них кожного дня. На завершення учасників заходу запросили за святковий стіл. Про квадратні метри щастя далі у випуску новин. третього грудня на вулиці Стрийській у Дрогобичі виріс ще один житловий будинок під номерним знаком шістдесят один. У досягненні мрії мешканців Дрогобича, які є інвесторами будівництва, першочергово стояло завдання отримати земельну ділянку, яка відповідно до статті сорокової Земельного кодексу України громадянам України за рішенням органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку можуть передаватися безоплатно у власність. Власне, за сприяння у цьому подякували Дрогобицькій міській раді, а також за постійний контроль над будівництвом. Мешканці будинку, серед котрих є ті, які півжиття збирали кошти на квадратні метри або працювали для досягнення мети цілим сімейством, урочисто отримали свої ключі від квартир із рук очільника міста Дрогобича. Замовником послуг підрядних організацій по будівництву виступило ка пе «Управління капітального будівництва Дрогобицької міської ради», керівник якого ще не поставив остаточної крапки у завершенні даного проекту.
Є деякі ще питання, що ми будемо весною доробляти. Це саме благоустрій території задні, спортивні площадки, посів трави, озеленення. Тобто ми практично свідомо перенесли то на квітень, березень, квітень місяць для того, щоб можна було якісно то зробити, бо зараз воно все-таки і мороз буде і так далі.
Також Василь Бохонок подякував мешканцям нового будинку як інвесторам за терпіння та своєчасні грошові внески.
Борються за дитинство. Мешканці мікрорайону по вулиці Холмській у Дрогобичі вже не перший рік добиваються спорудження дитячого майданчика на закинутій території. Всі деталі дивіться у сюжеті, над яким працювала Наталія Барабаш. У тринадцяти будинках по вулиці Холмській проживає сто сімдесят сімей. Діти і внуки, яких ще й досі не можуть похвалитися наявністю у них на подвір'ї дитячого майданчика, де вони могли б проводити свій вільний час. На території самого військового містечка номер п'ятдесят один бракує місця, а на єдиній придатній для таких цілей ділянці планується будівництво житла для військовослужбовців. Мешканці мікрорайону неодноразово просили виділити їм вище згадану територію для тимчасового дитячого майданчика, який після старту будівництва за необхідності можна буде перенести в інше місце. Та позитивної відповіді так і не дочекалися. Єдине, що порадили жителям – створити О С Б Б, тоді і землею можна буде розпоряджатися.
Что нам могут дать эту землю, но ее надо на кого-то повесить, эту землю. А повесить, значит, нужно О С Б Б делать. Ну, а О С Б Б, вот наши дома, посмотрите, какие, им сто лет.
На наполегливі прохання мешканців влада відреагувала. Міський голова дав розпорядження виділити дитячий майданчик, та от тільки поставити його ніде. Міністерство оборони, якому належить територія, за яку ось уже кілька років точаться суперечки, приберегло землю для інших цілей.
Кеч міста Самбора нас листом і, власне, мешканців попередила, що це є територія військової частини і в них є свої плани на цю територію. І, на жаль, вирішення цього питання виходить за межі повноважень міської ради.
Отримавши не одну відмову, мешканці вирішили впоратися самотужки. Спробували самовільно встановити дитячий майданчик на території поста колишньої військової частини. З допомогою батьків діти обгородили невеликий шматок землі, зібрали кошти та придбали труби, з яких встигли змайструвати турнік та качелі. Та повністю облаштувати для себе майданчик не встигли, оскільки територію обгородили колючим дротом, аби попередити подальші спроби її використання мешканцями мікрорайону.
Ми всі діти б хотіли тут е, площадку, нам нема де бавитися, е, по дорогах їздять машини. Ми е, цю площадку робили самі і нам допомагали батьки. Ми тут копали колеса, ставили турнік, бетонували його. І нам потім не дозволили тут робити площадку.
Як вирішиться патова ситуація, покаже час. А поки що мешканцям вулиці Холмської залишається лише чекати. Безжальний вогонь побував у Дрогобичі. Про трагічну подію далі у випуску новин. п'ятого грудня о першій п'ятдесят годині сталася пожежа в Дрогобичі на вулиці Івана Франка, тридцять шість у дерев'яній прибудові житлового будинку.
У вогні загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Вогнем також знищено будівлю. Пожежу ліквідовано о другій п'ятдесят силами двох пожежних підрозділів. Що стало причиною цієї події, розповів головний інспектор Дрогобицького райвідділу Генерального управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ймовірна причина виникнення пожежі – це є необережне поводження з вогнем власника даної будівлі. Як бачимо, будівля є повністю дерев'яною і на момент прибуття вона була повністю охоплена вогнем.
Цією необережністю у поводженні з вогнем загиблого виявилася згубна звичка – паління цигарок у будиночку. І вона є не єдиною, яка породжує вогонь. Яких правил безпеки слід дотримуватися, аби уникнути такого лиха, особливо у зимовий період, нагадав Городицький Михайло. Адже із вогнем жартувати аж ніяк не можна.
Користуючись можливістю, хотів би застережити громадян Дрогобицького краю про те, що настання, з настанням осінньо-зимового періоду і пониженням температур громадяни стараються обігрітися різноманітними засобами, не сертифікованими в Україні, які призводять до виникнення от пожеж, як бачимо на сьогоднішній момент.
Як у Дрогобичі святкували День Збройних сил, дізнаємось просто зараз. п'ятого грудня у актовому залі військової частини на вулиці Трускавецькій відбулося урочисте зібрання, на якому представники громадських організацій та духовенства вшанували військовослужбовців із нагоди двадцять другої річниці утворення Збройних сил України. Секретар міської ради Тарас Метик, представляючи органи місцевої влади, запевнив, що керівництво міста в подальшому буде надавати командуванню військової частини належну допомогу та підтримку. Під час заходу кращих військовослужбовців Збройних сил України було нагороджено грамотами та вручено пам'ятні подарунки. Варто зауважити, що український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність далеко не порожній звук. Тому такі слова завжди повинні завойовувати правдивість у очах українців, над чим і працюють військовослужбовці Дрогобицької військової частини.
Разом з державою Збройні сили України пройшли непростий шлях становлення і розбудови та гарантують сьогодні захист суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності батьківщини. Військовослужбовці нашої частини наполегливо працюють над підвищенням бойової готовності, вдосконалюють свій професійний рівень, продовжують славні бойові традиції ветеранів Великої Вітчизняної війни, належним чином виконують свій обов'язок перед державою та українським народом. Свідченням цього є високі результати, яких досягла частина за підсумками дві тисячі тринадцятого навчального року.
За багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків та із нагоди двадцять другої річниці Збройних сил України подяку Дрогобицької міської ради оголошено полковнику командиру військової частини А одинадцять нуль вісім Дем'янчику Григорію Петровичу. У ході урочистої події усіх військовослужбовців вітали творчими виступами. Мужні серця розтопили зворушливі пісні, захоплюючі танці та звучання інструментів. За що військові службовці частини А одинадцять нуль вісім щедро дякували оплесками. Сила, що вражає. двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року в актовому залі Дрогобицької гімназії відбувся традиційний турнір із жиму штанги, лежачи на горизонтальній лавці «Королі жиму», присвячений двадцятип'ятиріччю клубу атлетизму «Віта» та руку Івана Боберського на Львівщині. Приємно відзначити, що в цих змаганнях прийняло участь близько ста учасників, що представляли одинадцять команд із міст, із міст Дрогобича, Борислава, Стрия, Стебника та сіл Дрогобицького району. Серед них рекордсмен України, Європи, світу і чемпіон світу серед ветеранів Михайло Гопшта, який вижав найбільшу вагу на турнірі – двісті кілограм. Висловив свої побажання молодому спортивному поколінню.
Цей вид спорту вимагає стабільності, тобто м'язи мають пам'ять, але та пам'ять надовго не зберігається. Тут головне стабільність. І не рвати під собою, ну, землю, не, не старатись любою ціною як можна швидше добитися результату. Тут помаленьку треба довго і стабільно займатися. І, як казав колись такий був великий штангіст Алексєєв, він казав, для того, щоб много піднімати, нужно много піднімати. Так і тут треба багато піднімати, багато, і тоді будеш багато піднімати. Так що головне, я тут говорив на вступному слові, що головне, щоб хлопці не присіли на допоміжні засоби, такі як, ну, хімічні засоби, які прискорюють ріст м'язів.
Сила не лише у чоловічих руках, її на змаганнях демонстрували і дівчата.
Займаюся в залі «Віта». Вже чотири роки наполегливої праці дають певний результат. На цих змаганнях беру участь, щоб показати, що дівчата також сильні, розумні, красиві. І вважаю, що наполеглива праця приносить свої результати.
На завершення випуску новин бажаю вам приємних вражень та незабутніх подій від вихідних та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Марія Галатін. Бережіть себе.